На завершення програми згадаємо мирні часи і святкування Дня металурга. Липень тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. У парку культури і відпочинку тодішнього Комсомольська, нині Горішні Плавні, відбулися традиційні спортивні змагання «Козацькі забави». Працівники і працівниці Полтавського Г З К демонстрували свою силу, спритність і кмітливість. Рубрика «РЕТРО-ПОКАЗ».
Головною подією року у наддніпрянському місті Комсомольську стає відзначення Дня металурга. І щорічно в рамках цього свята проходять спортивні змагання «Козацькі забави», в яких приймають участь команди цехів Полтавського гірничо-збагачувального комбінату. Нащадки козаків суперничали шести видів спорту, які поки що не входять до олімпійської програми. На оце веловипробування не ризикнув прибути знаменитий Мігель Індурайн. На Тур де Франс, мабуть, легше. Жінкам, як відомо, на Запорізьку Січ дорога була заборонена. Сучасні козаки цю традицію проігнорували. І в рукоборстві прекрасна стать довела, що вона зовсім не слабка. Зате металурги показали свою богатирську силу у суперечці з півторапудовою гирею. За дві хвилини доблесні лицарі встигали зробити до ста підйомів. Ну а тут переможе той, у кого влучне око і нетремтяча рука. Та все ж приз глядацьких симпатій отримали старти ще одного нетрадиційного виду – бігу в мішках. Щоправда, інколи здавалось, ніби це один з видів стрибків у довжину. Хлопці мало стіну не проломили. А коли почався заключний вид перетягування канату, емоції учасників і глядачів досягли апогею. Я вже почав турбуватись, як би нашого оператора не затовкли чи не побили дорогоцінну апаратуру. Втім, все обійшлося і декілька чудових кадрів силачів Козарлюк вдалося відзняти. Металурги відпочили, посміялись, отримали заряд позитивних емоцій, яких так не вистачає у нашому буденному житті.